Штовхали і не пускали до приміщення в Одесі. Розгорівся скандал довкола волонтерського Гончаренко центру. Там з самого ранку охорона будівлі, де працюють альтруїсти, не пускала людей в приміщення. Ольга Дунська, кореспондентка п'ятого, кілька годин спостерігала за перебігом подій. Зараз вона на зв'язку зі студією. А, Олю, а, розкажи про цю ситуацію, як вона зрештою вирішилася.
Вітаю, Катя. Все почалося вранці, за словами волонтерів, коли перші люди, які мали плести маскувальні сітки, намагалися потрапити до центру, де вони, власне, розташовувалися від початку повномасштабного вторгнення. Утім, там з'явився турнікет, і їх стала охорона, яка не пускала волонтерів. Варто зазначити, що в тому волонтерському центрі якраз перебували всі необхідні засоби, щоб плести маскувальні сітки, ці речі лежали, людей туди не пускали. Вони почали телефонувати керівництву центру. Керівництво центру, в свою чергу, звернулося до депутатів облради. Ті приїхали на місце, утім, охорона не одразу пустила і навіть депутатів. Та зав'язалася така невеличка штовханина. Варто зазначити, що серед людей, які намагалися потрапити до волонтерського центру, власне, самі волонтери, це переважно літні жінки, в яких є час допомагати нашим військовим. Прошу послухати.
Адміністрація будівлі викликала а, якихось найомних охоронців задля того, аби вони перешкоджали, штовхали та не пускали волонтерок, особливо в, в похилому віці. Пояснили вони так, що ніби вони уклали договір з іншими орендарями і рішенням облради виселяють волонтерів з холу. Сюди ходять волонтери, які плетуть маскувальні сітки для захисту наших військових, для нашої перемоги.
Показують мені листочки, кажуть, там у вас був договір зберігання, потрібен договір оренди. Е В нас є діючий договір зберігання, так, бо договір оренди дуже важко було заключити, там юриди, юридично було дуже важко. З минулим директором Чорномор'я взагалі тут, тут центр, коли почав працювати, ну ніякі договори, які договори, війна йде, ну хто буде платити? Ці люди безкоштовно сюди приходять.
Варто зазначити, що водночас з перебігом цих подій у цій будівлі чомусь раптово увімкнулася сирена, яка сповіщає про повітряну тривогу. Втім, самої повітряної тривоги, на щастя, в Одесі не було. Депутати одразу викликали поліцію. Прошу послухати.
Я чую сирена, але тільки в одному місці. Вони включили сирену, щоб просто не допустити людей сюди. А, і це при тому, що саме в цьому приміщенні ще є бомбосховище, де люди мають ховатися від, від ракетних атак. Я написав заяву до поліції, да, щоб вжили заходів до, до керівництва видавництва Чорномор'я, щоб нам не перешкоджали у нашій діяльності.
Варто відзначити, що ми намагалися поспілкуватися з адміністрацією будівлі, прочекали пані понад дві з половиною години біля приймальні, втім знайти хоча б хвилину, щоб щось пояснити якусь, вона не знайшла. Варто зазначити, що втім депутатка облради пояснила ситуацію. Справа в тому, що ця будівля, вона належить обласній раді, і в неї був договір на зберігання майна від волонтерського центру. Втім, на останній сесії Одеської обласної ради депутати з голосу внесли поправки певні в рішення і таким чином площу цього приміщення передали в оренду іншій установі. Втім, попри те, що був договір на зберігання речей. Самі сама депутатка сказала, що це для неї стало несподіванкою, адже той комітет, що вона очолює, не погоджував такого рішення, і це відбулося дуже раптово та доволі принизливо, принаймні для волонтерів. Прошу послухати.
Вийдіть, я ж об'яснив вам, вона розмовляє, рішає.
Ми чекаємо вже тут кілька годин на її коментар.
Я не рішаю ці вопроси. Сказала, що поки зайнято. Вийдіть.
Рішення стосується передачі в оренду державній установі приміщення в цій будівлі. Ці приміщення використовували волонтери, тому директор, коли вносила інформацію про передачу цих приміщень, абсолютно розуміла, що ці приміщення використовують волонтери. І таким чином можемо розуміти, що це було досить цинічно і непатріотично. Сесія приймала відповідне рішення, за нього голосували депутати від «Слуги народу» та О П З Ж. Це рішення приймалося абсолютно в останній день. Якщо говорити про мою комісію, воно взагалі не було внесено, і моя комісія розглядала зовсім інший документ.
А, власне, ось ця пані Юлія, яку ви щойно чули, одразу написала заяву по склада... щодо складання повноважень з а, заступника комісії. Самі ж волонтери зазначають, що вони в цій будівлі обіймають її з третього дня повномасштабного вторгнення, тому що це спальний район доволі великий. І, як ви бачите, там працюють переважно панянки літні, яким незручно буде їхати в якесь інше місце, та й його ще треба знайти, адже необхідна доволі велика площа, аби плести маскувальні сітки. За весь час своєї роботи вони виготовили понад сорок п'ять тисяч квадратних кілометрів маскувальних сіток. А зі свого боку депутати Одеської е, обласної ради е, вимагатимуть позачергового скликання сесії, аби якось вирішити цю ситуацію та все ж таки е, залишити волонтерів е, у цій будівлі. Студія.
Дякую тобі дуже, Олю. Оля Дунська була з нами на зв'язку, наша одеська кореспондентка, і розповідала нам про скандал у волонтерському Гончаренко центрі, куди не пускали волонтерів. А до іншої теми, щоб довести геноцид Росії проти українців, потрібна більша доказова база. І зараз над цим працюють українські правозахисники. Так прокоментувала звіт ООН юристка Альона Луньова, директорка з адвокації Центру прав людини «Зміна». За її словами, доведення злочину геноциду в суді – це вищий стандарт доказування і потрібні вагомі та підкріплені аргументи і потужна адвокаційна кампанія. Одним із головних доказів геноциду українців можуть стати нищення росіянами нашої культурної спадщини і депортація українських дітей до Росії. Юристка переконана, українські правозахисники зможуть довести геноцидальний характер російської війни. Напередодні незалежна міжнародна комісія ООН із розслідування порушень в Україні прозвітувала, що поки не виявила доказів геноциду росіян проти українців. Але деякі дії російської армії пропагандистів можуть свідчити про цей злочин. ООН також зафіксувала цілу низку воєнних злочинів, які Росія систематично коїть проти України.
Commission has concluded that Russian authorities have committed numerous violations of international humanitarian law and international human rights law, in addition to a wide range of war crimes, including the war crime of excessive incidental death, subject of question about genocide.
Комісія дійшла висновку, що російська влада порушила міжнародне гуманітарне право і права людини на додачу до воєнних злочинів, серед яких надмірні випадкові смерті, поранення або пошкодження, умисне вбивство, катування, нелюдське поводження, незаконне ув'язнення, зґвалтування, а також незаконне переміщення та депортація. Ми не виявили, що в Україні був геноцид, але ми, звичайно, стежимо за всіма видами доказів у цій сфері.
We have not found that there has been a genocide within Ukraine.
І ми відзначили, що є деякі аспекти, які можуть викликати питання щодо цього злочину, наприклад, певні висловлювання у російських медіа, спрямовані проти певних груп.
We said we are, of course, following all kind of evidence within this area, and we have noted that.
Цей звіт є проміжним, він є таким, <clears throat> з яким ми маємо знати, що таке бачення наразі існує, і дійсно працювати більше для того, щоб доводити факти вчинення геноциду. Зокрема, це стосується і через культурну спадщину, так і знищення культурної, культурних об'єктів на території України, і намагання стертя української ідентичності в Україні, і так само через депортацію дітей. Я впевнена, що ми зможемо довести геноцидний умисел, і, і власне, це доводять багато колег. Зараз і працюють над тим, щоб доводити, що ця війна має геноцидний характер, тому що ціна її, власне, і бажання Російської Федерації знищити Україну.
В часі новин на цю мить поки що вся інформація. Ви залишайтеся з п'ятим далі. Ми за кілька хвилин повертаємось до нашого марафону.